шістдесят тисяч гектарів.
Загалом, впродовж восьми місяців цього року на Хмельниччині зберігається позитивна тенденція росту обсягів промислового виробництва. Втім, голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир застеріг керівників районів від штучного натягування у сторону збільшення чи зменшення тих чи інших показників. Реальна ситуація, якою б вона не була, і має визначати конкретні кроки для її покращення. Серйозні завдання, зокрема, поставлені в агропромисловому комплексі. Цьогоріч планується засіяти триста двадцять тисяч гектарів озимини. Таких площ область не сіяла у кращі свої часи.
Найбільшим завданням було, є і буде на сьогоднішній день, це, звісно, посів озимих. Ми домовились і прогнозують сьогодні ще теплу температуру половини жовтня місяця. От ми домовились в тому, що ми закінчуємо посівні роботи п'ятого жовтня. Я прошу денно і ношно, вельмишановні керівники сільськогосподарських підприємств, керівники регіонів. Ми повинні все зробити, щоб то завдання, яке ми взяли для себе, а це триста двадцять тисяч гектарів посіву зернових у всіх формах власності, як це буде підрахунок, і це буде триста п'ятдесят, хвала і шана всім. Це на двадцять тисяч гектарів більше, ніж у найкращі часи.
Стабілізується ситуація у тваринництві. До прикладу, з початку року в агроформуваннях краю на десять тисяч збільшилося поголів'я великої рогатої худоби. Разом з тим, обсяг виробництва тваринницької продукції суттєво скоротився.
Найбільший спад допущено в господарствах Новоушицького, Ярмолинецького, Віньковецького, Шепетівських районах. Втрачає свої позиції тваринники Дунаєвецького та Чемеровецьких районів. Основною причиною цього є безпринципне, неоправдане скорочення поголів'я великої рогатої худоби, свиней, як як відгодівельного, так і маточного поголів'я. Хочу зауважити, що тваринництво дає постійні кошти, і їх потрібно отримувати не від реалізації поголів'я, а в першу чергу від його відпрацювати на продукцію м'ясом, молоком, яйцем.
Не задовільняє керівництво краю і позиція переробних підприємств. Чимало продукції, яка могла перероблятися в області, вивозиться за її межі. Переробники ж практично ніяких дій не вживають, аби змінити ситуацію. Значний і рівень заборгованої зарплати. Незважаючи на те, що за вісім місяців рівень боргів зменшився на майже дев'ятнадцять мільйонів гривень, їх ще залишається більше вісімнадцяти мільйонів.
Протягом вересня жодної гривні не погашено в Деражнянському, Славутському, Старосинявському районах, Волочиському та Полонських районах. В зазначених районах заборгованість мають шістдесят шість до сімдесяти трьох відсотків сільськогосподарських підприємств. Набуває тенденція до зростання поточної заборгованості у Полонському, Староконстантинівському, Шепетівських районах. Разом з тим, виділено для погашення зерна видано лише двадцять вісім — тридцять сім відсотків.
Або сорок шість і чотири тисячі тонн, а від валового виробництва на ці цілі спрямовано лише три вісім і п'ять відсотків зерна.
Як зауважив голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир, соціально-економічний розвиток області свідчить про те, що можна не лише погасити борги, а й підняти рівень зарплати. Він категорично запевнив, що з першого жовтня, до прикладу, працівники культури працюватимуть на повні оклади.
Ні один з першого жовтня не повинен працювати на пів, на четверть, на сімдесят п'ять відсотків посадового окладу. Як де таке є, запишіть, будь ласка, вельмишановні керівники і працюючи в цих галузях, сімдесят шість двадцять два двадцять. Телефони Роздобудька, телефони довіри всі кругом. Дзвоніть, бийте тривогу. У нас є можливість платити сто відсотків посадового окладу у всіх цих галузях. І хто це не робить, значить просто йде по дешевому авторитету цього життя.
Загалом із усіх питань, які аналізувалися на засіданні колегії обласної державної адміністрації, прийнято конкретні рішення. Віктор Коцемир ще раз закликав керівників усіх рівнів до подвійної відповідальності у прийнятті рішень, а головне – серйозного контролю за їх виконанням.